Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Стан здоров'я пацієнта, якому пересадили серце в Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології, задовільний. Операцію зробили 24 вересня. Доноркою стала 44-річна жінка, якій діагностували смерть головного мозку. Близько 120 людей взяли участь в акції «Подяка військовим», яку провели увечері 2 жовтня. На площі Петефі розмістили плакат. Там охочі могли написати побажання військовим 15-го гірсько-штурмового батальйону. Фестиваль «Золото літ» усьоме провели в Ужгороді 3 жовтня. Організували захід на площі перед обласним муздрамтеатром представники благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Закарпатець Іван Староста загинув на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що Іван жив у селі Велика Копаня. Чоловік був поліцейським взводу номер 1 полку управління поліції особливого призначення номер 2, тобто штурмового полку «Цунамі». Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів у селі Бакош Берегівського району минулої доби. Про це також сьогодні написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що про загорання повідомили власник та сусіди. Вони розповіли, що горить дах будинку, де зберігали макулатуру. До приїзду рятувальників господар намагався самостійно загасити пожежу. 11 працівників ДСНС все ж локалізували загорання. Вогонь знищив дах будинку на площі 200 квадратних метрів та пошкодив перекриття і речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. А в Хусті минулої доби з пожежі витягли собаку. Тоді горіла літня кухня. Про загорання рятувальникам повідомила власниця. Вона розповіла, що розпалила піч і пішла у справах, а собаку залишила в кухні. Рятувальники за 25 хвилин ліквідували загорання. За цей час вогонь знищив крівлю та перекриття на площі 20 квадратних метрів. Загиблих і травмованих немає, написали на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Це обласний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут зробили трансплантацію серця 39-річному чоловіку. Операція тривала 6 годин, розповіла завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Марина Бонь.
До нас було госпіталізовано 44-річну пацієнтку з діагнозом розрив аневризми головного мозку. Нами було констатовано смерть головного мозку у даної пацієнтки. Після розмови з родиною пацієнтки та отримання їхньої згоди на забір органи, нами негайно було сконтактовано з лікарями-трансплантологами першого медичного об'єднання міста Львова, які провели мультиорганний забір. Так як трансплантацію серця потрібно провести протягом перших 3 годин після вилучення органу, було прийнято рішення про проведення даного оперативного втручання на базі нашого закладу. Серце отримав 39-річний реципієнт, який страждав на важку кардіоміопатію.
Це перша трансплантація серця, яка відбулася в місті Ужгород, та друга, яка відбулася на Закарпаття.
Наш реципієнт 39 років чоловік, оскільки вже медикаментозна вся терапія йому не допомагала. В нього один шанс був трансплантація серця. Дякуємо родині донора, що дала добро за такий гуманний вчинок на забір органів. Показники роботи серця нас задовільняють, так що надіємося, все буде добре.
За словами Марини Бонь, 44-річна жінка стала доноркою для 4 людей.
У даної жінки це було так званий розрив мішковидної аневризми головного мозку. На сьогодні летальність при даній патології складає більше 50% випадків. Це одна з найскладніших нейрохірургічних патологій. Молодий чоловік отримав серце, молода жінка отримала печінку та двоє пацієнтів ще отримало нирки. Всіх реципієнтів стан задовільний, але реабілітація цих пацієнтів вона надзвичайно довго тривала. І вони продовжують лікування, вони всі переведені в загальнотерапевтичні відділення лікарні міста Львова. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я України, на сьогодні біля 5 тисяч пацієнтів по всій території України потребують донорських органів. І для них трансплантація – це єдиний шанс на нормальне життя.
Дозвіл на донорство органів 44-річної пацієнтки підписав її чоловік, каже трансплант-координаторка Андріана Корчак.
Після констатації смерті мозку вони були повідомлені про те, що мозок цієї пацієнтки більше не функціонує, і вони свідомо прийняли рішення про те, що вони згодні на донорство, заповнили всі відповідні документи. Я оформила ці всі документи і внесла цю пацієнтку у цю єдину державну інформаційну систему трансплантації.
Андріана Корчак розповіла, що необхідно, аби трансплантувати органи пацієнтам.
Центр нейрохірургії співпрацює із Українським центром трансплант-координації. Відповідно, якщо у нас є пацієнт, якому констатували смерть головного мозку, ми змушені повідомити цей центр, що родичі надали згоду на трансплантацію органів, або якщо ця людина прижиттєво погодилася стати донором, то ми вносимо цього пацієнта в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Після цього відбувається забір аналізів, відбирається відповідний реципієнт, і тоді вже приїжджає до нас бригада лікарів, які можуть взяти ці органи і пересадити. Це повністю безоплатно і з боку реципієнта, і з боку донора.
Для того, аби стати донором, необхідно звернутися до трансплант-координатора, каже Андріана Корчак.
Це можна зробити, зв'язавшись із трансплант-координатором будь-якого закладу охорони здоров'я, який має доступ до цієї єдиної державної інформаційної системи трансплантації, Із своїм паспортом треба звернутися або ID-карткою та заповнити заяву.
Чи є можливість потім відмовитись, чи ні?
Так, звичайно. Це можна зробити, написавши знову ж таки мені заяву про відмову від донорства органів. І остання заява, яку ви напишете, вважається валідною. Один донор може потенційно врятувати близько 4-5 життів, враховуючи дитяче життя також.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Каністерапія – напрямок реабілітації бійців за участю собак-терапевтів. Цей досвід запозичили від партнерів зі США. Після закінчення навчання бельгійських вівчарок передадуть у сім'ї ветеранів. Далі вони разом зможуть продовжити навчання під наглядом професійних кінологів. У подальшому для каністерапії залучатимуть і інші породи собак.
На базі нашого кінологічного центру ми будемо проводити саме навчання цих песиків. Будемо до 3 місяців їх навчати, і потім вони будуть передаватися вже у руки тим ветеранам, які вже отримали на нього дозвіл. Всі ці навчання, вони є безкоштовними. Наші спеціалісти дуже досвідчені, приймали участь неодноразово в бойових діях, знають, як себе поводити.
Портал «Допомога Закарпаттю», на якому можна буде відповідно зареєструватися. Там буде чітко визначене віконечко, де наш ветеран зможе зайти, заповнити анкету. Після цього буде проведений певний відбір, і з кожним із них буде проведено відповідне інтерв'ю, де після чого буде визначено спеціалістами-психологами, буде визначено саме кому з них підходить, наприклад, каністерапія.
Це дозволяє перемкнутися з тих подій, які були на фронті, скорше соціалізуватися в суспільстві та повернутися до нормального життя.
В Ужгороді встановлюють плакат для написання подяки військовим. Акцію організували студенти Української академії лідерства.
Це 10-місячна платформа для студентів, які зараз базуються в Ужгороді. Вони тут будуть 10 місяців розвиватися, творити якісь суспільні проекти для Ужгорода, волонтерити. А наша організація існує з 2014 року, з часів Майдану. Вона заснувалась на Майдані, в університеті Майдану. Ось волонтеримо ми кожен рік. 10 місяців студенти вчаться різного державотворення, менеджменту, бізнесу. І в кожному місті, в якому ми перебуваємо, зараз це Ужгород, ми активно волонтеримо. У нас є волонтерські дні, тобто кожен четвер чи вівторок ми ходимо на волонтерство.
Влаштовуємо благодійну акцію в честь Дня захисника та захисниці для того, щоб люди мали можливість подякувати їм. Волонтерів взагалі я відносно недавно розпочався мій шлях на початку війни, коли потрібно було плести сітки, крутити цигарки нашим воїнам. Також я дуже часто роблю донати нашим воїнам заради нашої спільної перемоги.
Люди написали на плакаті не лише слова подяки, а й побажання найшвидшого повернення наших військових додому.
Насправді важливо матері відчувати, що її дитина в захисті. Тому я дуже вдячна нашим і 128-й бригаді, і 15-му батальйону, і 101-му, і 33-му, і ще багато-багато наших відданих хлопців і дівчат, котрі зараз борються за нашу незалежність, за нашу вільну країну, за наше слово українське.
Дуже багато друзів зараз військових, вони знаходяться на нулі. І я їм, чесно, дуже сильно вдячна за те, що я можу так от спокійно собі гуляти. І я їх дуже сильно люблю. Якщо вони мене побачать, я хочу, щоб вони знали, що я їх дуже сильно люблю. І хлопець у мене там. І чесно, просто хочу всім подякувати за це, що я можу творити, гуляти, ходити собі на роботу і сподіватися, що все буде добре. І що ми всі будемо скоро жити під мирним небом.
Бажання одне – скорішої перемоги і міцного здоров'я нашим воїнам. Ну, звичайно, молоді хлопці, витривалі хлопці, незламні хлопці, наші воїни. Ми молимося за них. Ну, хто може чим, повинен допомагати.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Виступи музикантів, лотереї, майстер-класи, а також манікюр та макіяж – такий фестиваль організували для людей похилого віку волонтери благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Участь у майстер-класі нанесення макіяжу бере Лілія Звєрєва. Жінка розповіла, вона вимушена переселенка з Херсону.
Це вперше на такому святі. Ні, в Херсоні були, ну щоб були якісь там, нас прикрашали, такого не було. Просто концертні програми чи ще щось таке там. А тут захотіли, щоб хоч в такому возрасті немножко нас прикрасили. Так що день такий гарний, ми все время сумні, поэтому пусть немножко нас прикрасити, ми потім сфотографуємо, щоб на фоні були красиві.
Макіяж робить учасниця фестивалю Анна Головець.
Спеціальних курсів я не проходила, ні. Але я собі роблю макіяж, так що я плюс-мінус знаю, як це. Намагаюся дослухатися до клієнтів, до тих, хто приходить, і намагаюся виконати всі їхні побажання. Ну, ми тут, як волонтери, самі погодилися допомогти. Ну, взагалі ми двоє любимо допомагати, ми вже не вперше займаємося волонтерською діяльністю. І ось тут випала нагода, та чому б не погодитися.
Майстер-клас з ароматерапії проводить соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Горінецька.
Морську сіль з евкаліптом. Це буде гарно сприяти вашому стану здоров'я. Додаємо трошечки лаванди. І, звичайно, що така аромакомпозиція, вона дуже гарно впливає на стан. Ми змішували сіль, морську сіль з лавандою і з ефірними оліями. Ми використовували лаванду, евкаліптову, ванільну, бергамотову ефірні олії. І дуже радіємо з того, що такі Спільні із гостями майстер-класи, вони дійсно сприяють гарному настрою наших чудових гостей.
Я думаю, що воно таке заспокійливе, духмяне, для гарного настрою. Та ми не будемо надіятись на ці мішочки, а будемо на позитиві надіятись на те, що у нас буде перемога і війна скоро закінчиться.
Фестиваль для людей похилого віку «Золото літ» в Ужгороді провели всьоме. Про це сказав директор благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Петер Скоропадський.
Цей фестиваль, коли даємо можливість трошки зібрати цих людей, які, звичайно, багато з них проживає в самотності, навіть після пандемії закрилися, дуже мало спілкуються. І якраз цей фестиваль дає нам і їм також змогу зустрітися і трошки провести час цінно. Цей день заснували, так називали цим днем в 91-му році. Думаю, що як борг суспільства до літніх людей, про яких дуже часто забуваємо. І особливо в наш час, коли є війна, коли відчуваємо наслідки війни, навіть тут на Закарпатті, де більш-менш живемо в мирі, спокої, але наслідки відчуваємо, теж мало говоримо про них і мало дбаємо про них.
За словами Петера Скоропадського, учасники, які зареєструвалися, взяли участь у безпрограшній лотереї. Тривав фестиваль «Золото літ» з 12 до 16 години. Участь у ньому взяли понад 500 людей. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.